Привіт! Тарас Цимбалюк проходив проби на фільм для дорослих, працював кальянником, був двічі одружений і прийняв целібат. Ці та інші факти про актора сьогодні. Тарас Цимбалюк грав у КВК. Почнемо з того, що народився актор у місті Корсунь-Шевченківський на Черкащині. Його батько історик, а мама викладала французьку. Тож Тарас в інтерв'ю говорив, що оскільки батьки вчителі, то в нього і вдома була школа. Він зізнався, що багато любив читати, його захоплювала література, а ще він дуже любив розмовляти з батьком на різні теми, у тому числі про історію. І коли хлопці його кликали пограти у футбол, він казав, що зайнятий і не може, а сам продовжував цікаві розмови з татом. Тарас Цимбалюк каже, що тато для нього авторитет в питаннях мистецтва. Він один з найкращих літературознавців в країні. Він прочитав багато книг, у тому числі всіх нобелівських лауреатів. Ну а мама найбільша і найпалкіша прихильниця Тараса. До речі, в дитинстві майбутній актор займався бальними танцями, дзюдо, боксом і фактично не думав про кар'єру актора. Та пізніше його долучили до шкільної творчості, зокрема до КВК. Якось хлопці запросили Тараса взяти участь у комедійній постановці «Ромео і Джульєта». Йому тоді потрібно було зіграти роль Меркуціо, тож почалися репетиції, і Цимбалюку це сподобалось. Тоді йому було років 14-15, це був приблизно 9 клас, і він вперше відчув, як це перевтілюватися у когось іншого. Це його захопило, як і увага глядачів, тож так і зародилася його любов до сцени та акторства. Коли Тарас прийшов до батьків і сказав, що хоче бути актором, вони його, звісно, вислухали, але для них це була, ну, скажімо так, авантюра. Тоді були нелегкі часи, кінець 90-х, початок 2000-х, не платили зарплату і розраховувалися на заводі продукцією. Тож з грошима було непросто, і батьки крутилися як могли, аби дати дітям все. До речі, старша сестра Тараса Цимбалюка тоді вже вчилася у Києві у Драгоманова на контракті. І тут син каже, що хоче вчитися на актора. Та попри всі складнощі, вони підтримали його рішення.
Мова була наступна, що ну, хай рік він там повчиться, тоді можна наступний рік <laughs> здобувати якусь нормальну освіту.
А от у Корсуні люди не зрозуміли батьків Тараса Цимбалюка, що вони віддали хлопця навчатися у театральний вуз.
Тарас же там знає правознавство, хай йде в нормальний вуз, а то все ненормально.
Тоді це не вважалося якоюсь серйозною професією, і всі їм радили, аби він пішов вчитися на нормальну професію. Але врешті все склалося так, як мало бути.
На свою першу зарплату Тарас Цимбалюк купив мамі телефон. Насправді, коли Тарас став студентом університету Карпенко-Карого, він ще дуже довго переживав і сумнівався, чи справді це його шлях. Каже, що сумніви були десь до четвертого курсу, але врешті він відчув, що все робить правильно. Потрібно тільки трошки почекати і багато працювати над собою. Весь цей час він вчився на контракті, тільки на п'ятому курсі його перевели на бюджет. А жив він у гуртожитку у Києві, де у кімнаті було 8 людей. Він не звик до такого, бо у Корсуні у них була велика квартира, де кожен мав свій простір. Тож Тарас Цимбалюк часто просився переночувати у старшої сестри, яка на той момент вже знімала квартиру у столиці. Ну і паралельно під час навчання він почав зніматися в різних проектах, аби заробляти і реалізовувати себе. Він брав участь у показах дизайнерів і, звісно, знімався у масовці. Міг за 20 гривень в тій масовці цілу добу стояти на зйомках. Але він розумів, що всі ці проекти і знайомства йому рано чи пізно щось дадуть. Але при цьому Тарас Цимбалюк згадував, що не був на початку кар'єри сильно комунікабельним, але працював над цим, бо знав, що йому треба налагоджувати зв'язки. Тому їздив на всі можливі проби, навіть де не потрібні були актори-чоловіки. Але приїжджав і просив просто взяти його контакт, щоб потім, можливо, покликали на якісь зйомки. І завдяки своїй наполегливості якось йому зателефонували з телеканалу СТБ і запросили на 2 знімальних дні. В, як він каже, примітивний серіал, який називався «Чужі помилки». Він зіграв там слідчого з однією реплікою. Це була його перша роль, і за 2 знімальні дні йому заплатили 600 гривень. Тарас Цимбалюк на ці гроші купив мамі слайдер. Він мріяв, щоб у мами був саме такий телефон, бо слайдери тоді були у всіх рекламах, і це вважалося дуже стильно. Мама Тараса, до речі, і досі зберігає той телефон вдома і не хоче його викидати, бо для неї це пам'ять.
Я зразу біжу, купляю мамі слайдер, <laughs> везу на Корсунь.
Тарас Цимбалюк ледь не знявся у фільмі для дорослих. Як я вже казав, під час навчання в університеті Тарас активно шукав можливості для свого розвитку. І от на другому курсі він у пошуках проекту і великих екранів прийшов на проби до еротичного фільму. Щоправда, він не знав спершу, на що іде. Каже, що знайомий йому розповів про те, що у кінотеатрі «Київська Русь» є проби і потрібні актори-чоловіки. Тож Тарас Цимбалюк взяв і прийшов туди, Почитав текст з партнеркою, а потім його попросили роздягнутися і врешті розповіли детальніше про цей фільм. У нього запитали, чи має він закордонний паспорт, але цього документу у Тараса Цимбалюка тоді не було. Тож на цьому історія завершилася. А актор тепер жартує, що якби не паспорт, то могло стати все інакше.
<laughs> Могло все змінитися. <laughs>
Оскільки починаючим акторам пробитися було нелегко, а гроші були потрібні, то Тарас Цимбалюк, звичайно, працював на різних професіях і не за фахом, наприклад, стюартом. Насправді Тарас дуже любить футбол, і якось хлопці йому запропонували піти на матч «Динамо Київ» – Арсенал. Ну, просто подивитися і заодно попрацювати стюартом. За це платили 100-200 гривень, тож він погодився. І ось так на вихідних ходив дивитися футбол і ще й паралельно працювати. Ну а крім того, Тарас Цимбалюк працював кальянщиком. Близько 1,5 року він заробляв на цьому і робив в день по 50 кальянів. До речі, саме через те, що хлопець весь свій вільний час працював, а паралельно навчався, не склалося його особисте життя, особливо на початку. Він якось згадував, що його дівчина була з Корсуня, і вони разом приїхали до Києва і знімали квартиру. Та саме тому, що Тарас Цимбалюк постійно був на роботі та навчанні, їй не подобався цей ритм життя, і вона врешті пішла від нього. А може, і зустріла іншого, як каже актор. Та врешті через кілька місяців вона до нього повернулася, але йому вже ці стосунки потрібні не були. Тарасу Цимбалюку зламали ніс просто на зйомках. За понад 10 років кар'єри акторства було багато різних кумедних і не дуже ситуацій. Тарас каже, що вдячний своїй професії за те, що вона продовжує його знайомити з життям. Адже актори проживають десятки різних життів своїх персонажів і навіть навчаються чомусь новому, аби вжитися в роль. Наприклад, для ролі у серіалі «Кріпосна» Тарас Цимбалюк їздив на кузню і навчився робити сам підкови і цвяхи. Для зйомок «Яничара» та «Чорного ворона» фехтував і навчався їздити верхи. Ну і, звісно, були в актора сцени, в яких він мав битися. Якось ось така сцена завершилася травмою. Тарас пригадував, що бійку відрепетирували, все здавалося зрозуміло і чітко, але так вже вийшло, що колега актора не розрахував траєкторію польоту руки, ще й трохи поскознувся і дав Тарасу прямо в ніс. Після цього на місці одразу з'явилася калюжа крові, знімальний день екстрено завершили, бо у Цимбалюка був просто закритий перелом кісток носа, і йому ще й наклали шви. Тарас Цимбалюк каже, що продюсерам проекту той випадок був не на руку, бо зйомки були розписані без вихідних на пару тижнів наперед. Але життя внесло свої корективи, і в цілому від таких ситуацій жоден актор не застрахований. Взагалі Тарас Цимбалюк каже, що актори – це хворі люди, але він дуже любить свою професію.
Ну, типу, не може нормальна людина в цю секунду сміятися тут і сказати плакать, плакать.
Приходить додому ще і зняться з цього всього і нормально розмовляти зі своєю там коханою.
До речі, колись він мріяв працювати в молодому театрі, але коли прийшов туди, то розчарувався. Каже, що вважає неповагою, коли починаючим акторам платять $100, а 50 з них йде на оренду квартири. Після університету він знімав житло за 1500 гривень, і в нього залишалося лише 1000 на життя з тієї зарплати в театрі. При цьому завантаженість була така, що часу працювати ще десь просто не залишалося. Тож, врешті, він пішов з театральної сцени, бо зрозумів, що не хоче такого життя і вважає, що це нечесно, і оцінювати починаючих акторів треба з повагою. Тарас Цимбалюк був двічі у шлюбі. Особисте життя Тараса насправді досить насичене. Він якось говорив, що взагалі у школі не ганявся за дівчатами. Цікавість у нього прийшла десь в класі 11-му, коли почалися дискотеки і повільні танці з тими ж самими дівчатами. До речі, був один кумедний випадок в його житті, який стосується, власне, романтичних стосунків. Якось Тарас привів одну зі своїх перших дівчат додому, до батьків. Вони разом посиділи, а потім лягли спати. Звісно, що Тарас з дівчиною лягли спати в одній кімнаті, але мама так переживала, що влаштувала цілу спецоперацію. Вона о 12-й ночі почала прибирати в коридорі. Це почув Тарас і зрозумів, що мама зупинилася біля його кімнати і намагалася якби почути, що там відбувається. Тоді хлопець з цього посміявся, ну а врешті прийшов тато і забрав маму з-під тих дверей.
Якби не було там дверей, вона б так от стала над ліжком і дивилась. Так, що вони тут лежать, хорошо. Так, руку бери отсюда.
Щодо перших дуже серйозних стосунків, які завершилися шлюбом, то почалися вони в університеті. На п'ятому курсі він почав зустрічатися з однокурсницею, звали її Ангеліна. Вони разом були 2 роки, а потім одружилися. Щоправда, після цього швидко зрозуміли, що насправді поспішили і незрозуміло, для чого це зробили. Вони зійшлися на думці, що будувати сім'ю далі зарано, що їм потрібен певний досвід, та й що Тарас ще не сформувався як чоловік і не має міцного стержня, щоб брати на себе відповідальність за родину. Врешті вони вирішили пожити окремо, щоб розібратися, а час розставив всі крапки над «і». Вони не зійшлися і розлучилися. З Ангеліною їм не вдалося зберегти дружні стосунки, і вони не підтримують зв'язок.
Ці стосунки, звичайно, вони дуже важливі були для мене, бо я чоловік, і такі штуки дуже потрібні для досвіду.
Після того дівчина переїхала в іншу країну, і в інтерв'ю у 2021 році Тарас Цимбалюк сказав, що бачив її з того часу один раз на зустрічі однокурсників. Та попри це, він не шкодує, що так в них все вийшло. Єдине, що до такого не була готова мама Тараса. Він казав їй, що у них не все гаразд у стосунках, що вони живуть як два друга, без майбутнього, без спільних цілей і без якоїсь мети. А коли приїхав Корсунь і сказав, що вони розлучилися, мама не змогла змиритися і ображалася на сина. Вона переймалася за думку оточуючих, через що у них з Тарасом були труднощі у стосунках, але це стало кроком до трансформації. Актор хотів допомогти мамі розібратися у всьому, і це стало такою стартовою точкою до того, щоб вони стали справжніми друзями. Тарас каже, що вони зробили велику роботу, і тепер у нього з батьками дуже близькі стосунки. Мама більше не дає йому жодних порад щодо особистого життя. Вона стала думати про сина і підтримувати, щоб йому було комфортно у стосунках. Вже після першого розлучення через певний час Тарас Цимбалюк познайомився зі своєю другою дружиною, а звати її Тіна, а вона візажистка. Вони зустрілися у 2017 році на зйомках кліпу «Монатіка. Вічність», де, власне, дівчина і працювала. Коли Тарас її побачив, вона мило посміхнулася, і він зрозумів, що це не просто якась дівчинка. Але вона, у свою чергу, відчула якесь хвилювання і попросила, щоб його до кадру підготувала інша дівчина, її асистентка. Врешті, після зйомок кліпу вони підписались один на одного у соцмережах, а це важливо, і Тарасу здавалося підозрілим те, що дівчина не висвітлює своє особисте життя. Тож він не розумів, які в нього шанси. Він довго не міг їй написати, а потім аж через 1,5 року відправив у відповідь на сторіс сердечко. І з того моменту все почалося. Ще через місяць Тарас запросив Тіну на побачення, і все закрутилося. Після кількох років стосунків актор зробив коханій пропозицію, яку побачила вся країна. Адже освічився він на проєкті «Танці з зірками», де тоді брав участь. До речі, це був досить насичений період його життя, адже паралельно з проектом він брав участь ще й у зйомках. У нього було настільки багато роботи і настільки щільний графік, що за місяць він схуд на 9 кілограмів. Але дуже вдячний тому проекту, бо це був для нього потрібний і новий досвід. Та повертаючись до пропозиції, яку Тарас Цимбалюк зробив на проекті «Танці з зірками», тоді він все чітко продумав, адже готувався і, звісно, хвилювався. Тіна спершу не очікувала нічого, а потім почала щось підозрювати, коли її стали раптово пересаджувати з одного на інше місце, просити дати інтерв'ю і все таке. Одним словом, дівчина дещо насторожилася, що щось буде, але не розуміла, що саме. А врешті Тарас освічився, і вона сказала так.
А капець, як я переживав просто. Ну, уяви, мені треба станцювати джайв, просто прострибати всі комбінації, тримати все в голові, там, підтримки.
Щоправда, на початку повномасштабного вторгнення подружжя розлучилося. Як вже потім розповідав Тарас Цимбалюк в інтерв'ю, Вони зрозуміли, що весь час намагалися подобатися одне одному. І побут розкрив всі ці гострі кути, що вони дивляться на речі по-різному.
Ми дуже мало з Тіною розмовляли, і дуже мало у нас було застільних періодів в моменти, коли нам потрібно було щось обговорити або виникали якісь непорозуміння.
Вони намагалися зробити паузу, бо думали, що вони зможуть бути разом, але врешті зійшлися на думці, що не можуть миритися з тим, що їхні погляди не збігаються. Тому Тарас взяв на себе відповідальність і поставив крапку.
Ну, 4 роки ми разом, наступний етап повинен був якийсь, типу, знаєш, там, заводити сім'ю, дітей. Я розумію, що, ну, ми не маємо просто права завести дитину, настільки по-різному бачучи цей світ.
Актор каже, що для нього це не було болісне розставання, бо він довго йшов до цього і довго приймав це рішення, і все аналізував, а от Тіна переживала важче. Вона попередила, що заблокує його у соцмережах, аби не бачити, бо їй так буде легше. Ну і врешті, як казав Тарас в одному з інтерв'ю, зараз вони не підтримують стосунки. Та після цього розлучення актор не був довго самотнім, хоч він і казав, що не готовий до нових стосунків, вже того ж року доля звела його з бізнес-вумен і колишньою учасницею шоу «Холостяк» Світланою Готочкіною. Познайомилися вони випадково через спільну знайому Анастасію. Дівчина прийшла на спектакль до Тараса, запостила сторіс, відмітила актора, і після цього Світлана Готочкіна перейшла на його сторінку і залишила кілька вподобайок під всякими різними фотками. Тарас побачив це, перейшов на її сторінку і теж залишив кілька лайків. Потім вони списалися, дівчина йому подзвонила, і вони проговорили 4 години по телефону.
У мене був такий кльовий тоді настрій, ми попереписувались буквально чуть-чуть, і ми через пару годин зізвонились просто з чужою людиною, яка знаходиться в Варшаві.
Тарас Цимбалюк пригадує, що йому було дуже цікаво спілкуватися зі Світланою, тож вони продовжували далі підтримувати зв'язок. Оскільки дівчина тоді була у Польщі, вони не могли зустрітися, а просто переписувалися, спілкувалися. І вже через місяць, коли вона повернулася до Києва, вони побачилися і почали зустрічатися.
І вона мене капець як мотивує, і мені хочеться за нею йти, ставати, знаєш, і самому рости поруч з нею.
Актор зізнався, що їхні стосунки зі Світланою перевершили всі очікування, і він дуже хотів це зберегти. Дівчина його підтримувала, вона його надихала, казала, що у нього все вийде. Він познайомився з її батьками, і вони навіть говорили про те, аби купити будинок, щоб жити разом.
Да, це треба мати яйця, щоб зустрічатися з Світланою Готочкіною. Ну, Я це усвідомив в якийсь момент.
За їхньою парою багато хто слідкував і радів, однак у грудні 24-го року з'явилися чутки, що пара все ж розійшлася. Спочатку фанати помітили, що Світлана не поставила вподобайку під постом Цимбалюка про його день народження і не привітали його. Потім почали помічати дивні натяки у постах Тараса і те, що вони більше не постять спільні фото. Але ні він, ні Світлана офіційно не коментували стосунки. Та врешті виявилося, що пара розійшлася, а про причини такого рішення ніхто з них офіційно не говорив. Тарас Цимбалюк знявся у кліпі скандального російського гурту «Ленінград». Насправді це досить скандальний факт про актора, і звісно, що зараз він шкодує про це, але розказує, як все було. У 2020 році Тарасу Цимбалюку запропонували знятися у роботі гурту «Ленінград», і він погодився. Актор хотів тоді взяти участь у якісному продукті, був впевнений, що це може бути класна історія, якої йому тоді в Києві не вистачало. Все було настільки масштабно, що він не зміг відмовитись.
У каждой из вас был.
Готуючись до зйомок цього кліпу, ми там і танцювали, але я так, ну, читаю просто, що там несеться з цим фронтменом цього гурту, що він взагалі там, як його там почало клинити, і думаю, куди я вмазуюсь насправді? У нас же там війна в Донецьку.
Режисером був Леонід Колосовський, там працювали українські оператори і дійсно велика команда саме з України. Та й врешті умови були гарні, цікавий сценарій та хороший бюджет. Тож у Тараса не було сумнівів у тому, щоб знятися у цьому кліпі.
Ну, мене це дійсно підкупило, тому що я хотів бути героєм реально крутої, якісної історії.
Про самі зйомки він розповідав, що в принципі кліпи гурту «Ленінград» – це такі міні-фільми, тому процес зйомок нічим не відрізнявся від кіно. Актор, до речі, зіграв тоді чоловіка Романа, за якого боролися дві дівчини на вечірці, і головні ролі дівчат зіграли також українки Дар'я Трегубова, Ольга Голдіс та Вікторія Варлей. З початком повномасштабного вторгнення Тарас Цимбалюк пошкодував, що став частиною цього кліпу, і сказав, що це була велика помилка, що він не вважає Шнурова хорошим русським, і якось в інтерв'ю він зізнався, що якби можна було повернутися в минуле, то він би не знімався у цьому кліпі. Тарасу Цимбалюку пропонували бути героєм шоу «Холостяк» у 2019 році. На момент запису цієї програми якраз стартували зйомки нового сезону шоу «Холостяк», а напередодні Тарас Цимбалюк зізнався, що йому дещо страшно. Але врешті для нього це новий етап у житті, тож він готовий до нього. Хоча насправді Тарас Цимбалюк міг би стати холостяком набагато раніше.
Мені в інтерв'ю у 2023 році він розповідав, що у 19-му йому пропонували бути героєм цього романтичного проекту, але він зізнався, що був не впевнений, що зможе витримати всі ті пристрасті, які відбуваються на цьому шоу. Хоча в той же час говорив, що вірить у те, що можливо знайти кохання на цьому проєкті. Та як би там не було, всьому свій час, і тепер Тарас Цимбалюк – новий герой шоу «Холостяк». Щоправда, коли це стало відомо, ну в мережі про це багато чого говорили. По-перше, подейкували, що насправді актор у стосунках з колегою Оленою Світлицькою, та цю інформацію все ж таки спростували. Більше того, навіть пустили чутки, що Тарасу, мовляв, заплатять мільйон гривень за участь у проєкті. Однак все це, звісно, нічим не підтверджені плітки. А от чим завершиться проєкт «Холостяк» і чи знайде все ж таки Тарас Цимбалюк там кохання, ми дізнаємося вже восени. Тарас Цимбалюк потрапив у скандал через те, що слухав російські пісні. Минулого року з актором трапився неприємний інцидент. Він зі своєю тодішньою дівчиною Світланою Готочкіною відпочивали, були в компанії блогерки Анни Алхім, і в мережу потрапило відео з того відпочинку, і було чутно, що компанія відпочивала, слухаючи пісні деяких білорусів і росіян, у тому числі Сергія Мазаєва, який є палким шанувальником Путіна. На це звернула увагу журналістка Аліна Доротюк, і вона тоді показала фрагмент їхнього з Тарасом інтерв'ю з 2022 року, на якому Тарас говорив про важливість мовного питання та відмови від усього російського. Спершу він не коментував цей скандал, але пізніше все ж таки вибачився і відкрито назвав це своєю, скажімо так, помилкою. Він додав, що не хоче виправдовуватися і списувати все на те, хто і що вмикав, бо помилка тільки його. Актор закликав публічних людей бути пильними і розуміти, що вони завжди під прицілом. І зазначив, що скільки б ці публічні люди не допомагали країні, не були кумирами, за одну єдину помилку їх можуть змішати з гівном. Тарас Цимбалюк прийняв целібат. За свою кар'єру актор вже знявся у чималій кількості українських фільмів, серіалів. Він став досить відомим і до початку повномасштабного вторгнення, як він, власне, сам розповідав мені в інтерв'ю, його гонорар був від 15 до 70 тисяч гривень за один знімальний день. Він знімався з багатьма різними акторами, в тому числі і з російськими, бо як би там не було, але до повномасштабного вторгнення їх активно кликали на головні ролі в українські серіали. Тарас Цимбалюк пригадував, що ставлення цих російських акторів часто було зневажливе до українських колег. Якось Тарас говорив про те, що у нього був цікавий момент на зйомках у фільмі з Арменом Джигарханяном. Тоді молодому актору було 23 роки, і він мав вдарити Армена, якому було 80. Тарас пригадував, що коли він читав цю сцену, в якій мав кричати і підняти руку на старшого актора, його аж трясло.
Він мене взяв за руку, стиснув і так каже: «Мальчик, просто ударь меня і все, отвратительного старика».
Найбільш знаковими своїми ролями він вважає все ж таки «Спіймати Кайдаша», «Чорний ворон» і серіал «Кава з кардамоном». У «Чорному вороні» він зіграв головну роль і дуже переживав, бо це для нього була велика відповідальність. Особливо хвилюючим було те, що його герой був набагато відомішим за нього і хотілося все зробити якнайкраще.
Вона для мене дуже важливим є етапом в моєму житті.
А ось щодо «Кави з кардамоном», то Тарас Цимбалюк каже, що це дійсно знакова робота для нього. Це костюмована така драма, 10 серій. Знімали вони рік і була пророблена величезна робота. І саме під час зйомок цього серіалу він прийняв целібат. Власне, за сценарієм його герой-священник мав прийняти цей целібат. Вони поїхали до Львова і там зняли цю сцену так, як все мало б відбуватися у реальному житті, за всіма канонами.
І я зробив все там, все це мазали, все це святили, все це співали, всі ці слова говорили. І закінчила зйомка, він до мене підійшов, каже: я не знаю, як ви собі там дивитесь, ви актори, але ви прийняли целібат так, як його приймають усі люди в реальному житті.
До речі, коли в Тараса Цимбалюка в інтерв'ю питають, чи хотів би він потрапити до Голлівуда, то він каже, що, звісно, погодився б, але щоб самому пробитися, то він, мовляв, лінивий і нічого для цього не робить. Та й взагалі він більше мріє про розквіт українського кіно.
Люди дивуються, коли я не висловлюю їм думку, що я взагалі не мрію про Голлівуд. Я мрію про розквіт кіно в Україні.
У Тараса Цимбалюка є татуювання з номером телефону бабусі та автографом батька. Актор насправді дуже полюбляє прикрашати своє тіло татуюваннями. Якось він порахував, що у нього аж 65 тату, і певні сенси більшість малюнків він насправді не вкладає. Найперше його тату – це цитата Омара Хаяма «Всі дороги ведуть до людей». І це Тарас Цимбалюк набив абсолютно рандомно. Але у нього є і кілька дуже важливих і особливих і пам'ятних татуювань. Одне з таких – це номер телефону покійної бабусі, з якого вона постійно йому дзвонила. А ще автограф батька. Це тату теж цінне для Тараса. Цимбалюк каже, що він візуал, він може надихнутися картинкою з Пінтереста і наступного дня вже зробити її у вигляді тату. Йому дуже імпонують такі зірки, як Том Харді, як Джонні Депп, і Тарас вважає, що саме вони інтегрували в кіно культ своєї особистості. Вони хотіли бути собою і при цьому знімалися у кіно.
І їм це вдалося, тож Тарас каже, що з тату чи без, головне виконувати свою роботу якісно. Тарас Цимбалюк казав, що раніше в Україні була така історія, що, мовляв, якщо ти з татуюваннями, то ти не можеш зніматися. Йому навіть замальовували деякі тату в деяких фільмах, але потрохи це припинилося, коли Тарас став впізнаваним і затребуваним. І тепер він каже, що під нього, такого, яким він є, пишуть ролі. А у фільмі, до речі, «Відьма» йому навіть домальовували певні татуювання. Сьогодні Тарас Цимбалюк – простий хлопець з Корсуня, з родини вчителів, впізнаваний і дуже талановитий актор. Він той, хто починав з масовки за 20 гривень, біг купити мамі омріяний слайдер, стикався з купою хейту та у найважчі моменти не зрадив собі. Його шлях – це постійна робота над собою та сміливі рішення. Це сумніви в собі і внутрішні пошуки, це болісні помилки, розставання, але він не боїться говорити про свої падіння, він не боїться ділитися досвідом, бути незручним, гострим чи емоційним, бо тільки так можна залишатися собою. Він визнає свої помилки, бо саме вони і формують внутрішній стержень. Тарас Цимбалюк може подобатися, може не подобатися. У багатьох він викликає різні емоції, але він і не намагається подобатися всім. Він залишається чесним із собою і вперто гребе вперед, навіть проти течії. Так, він каже, що актори – це хворі люди, але він як ніхто знає, що в цій хворобі є дещо особливо цінне. Це здатність глибоко проживати життя, як на сцені, так і поза нею. І неважливо, чи зіграє Тарас Цимбалюк у Голлівуді чи ні, важливо інше. Він мріє про розквіт українського кіно, а насправді він вже став частиною цього розвитку.